Холодильники, пральні машинки, духовки, плити та витяжки. Таку допомогу передала Надвірнянська міська рада благодійному фонду «Карітас-Надвірна». Адресується побутова техніка людям, які покинули власні домівки через війну. Зараз у шелтері проживає п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. За словами директора благодійного фонду отця Андрія Будзака, тут створюються всі необхідні умови, щоб людям було комфортно та затишно.
Нам дуже є важливо, що ми маємо постійну підтримку. І особливу підтримку від нашої територіальної громади, від нашого міського голови, тому що самим нам би було дуже сутужно це все робити. І це вже така чергова допомога. Тут на даний момент проживає п'ятдесят чоловік. Ми маємо ще наверху, закінчуємо ще чотири кімнати. І вже, власне, до тих кімнат ми будемо мати вже і холодильники, і плитки, і витяжки, і пральні машинки будемо мати. Тому нам є дуже, дуже корисно, і ми дуже раді, і дуже дякуємо за те, що пам'ятають про благодійну організацію «Карітас», пам'ятають про наші потреби, і хочеться, щоб насправді ця техніка, вона приносила користь для тих осіб, щоб вони почувалися себе гідно, щоб вони мали можливість задовольнити свої такі, знаєте, щоденні потреби в проживанні. Тому що це є важливо, розумієте? Тому коли людина приїжджає з зони бойових дій, вона хоче відчувати тепло, і тепло родинне, і ми розуміємо, що будь-хто із нас, опинившись в таких подібних умовах, він би хотів, звичайно, жити в, в комфортних умовах і мати все, знаєте, щоб мати на чому приготувати їсти, мати де ту свою їжу складати, і мати, найперше, увагу, гідне ставлення з сторони тих осіб, які їх приймають.
Проєкт від ПРООН під назвою «Громадське суспільство задля розвитку демократії та прав людини в Україні» реалізовується громадянською організацією «Кедрина» спільно з Надвірнянською міською радою. Його бюджет становить триста п'ятдесят тисяч гривень. тридцять відсотків закупленої побутової техніки на суму сто вісімнадцять тисяч гривень отримав благодійний фонд «Карітас-Надвірна».
Надвірна завжди робила все для того, щоб залучити позабюджетні кошти, для того, щоб особливо в час війни допомогти людям. Дуже багато проєктів з Європейського Союзу, дуже багато проєктів з країн міст-партнерів, з Польщі, з Чехії, з Румунії. І дякуючи інвестиційному відділу управління економіки, нам вдається кожного тижня саме нарощувати наші фінансові можливості позабюджетних призначень, залучаючи кошти з країн-донорів Східної і Центральної Європи. Сьогодні відбувається передача спеціалізованого обладнання побутової техніки, які ми залучили за допомогою співпраці відділу інвестицій управління економіки з проектом, проектом ПРООН Україна і Європа «Відкритий діалог для внутрішньо переміщених осіб».
Зараз є дуже багато можливостей для написання проєктів саме громадськими організаціями, тому громадська організація вступає в коаліцію з міською радою і пишуться такі проекти.
Є спеціальні сайти пропозицій цих проєктів. Ви дивитесь, чи підходить ваша громадська організація, чи є у вас співфінансування, бо це, звичайно, плюс для проєкту. І подаєте свою пропозицію. Зараз дуже багато для підтримки В П О є проєктів, таких як, ну, побутову техніку для ремонтів. І таким чином Європейський Союз підтримує наше громадянське суспільство.
За словами міського голови, сімдесят відсотків закупленої побутової техніки передадуть у користування Надвірнянському шелтеру, який незабаром планують відкрити для сорока осіб, які через війну вимушено покинули свої домівки. Зараз у приміщенні колишнього гуртожитку Надвірнянського фізико-математичного ліцею, що по вулиці Мазепи, тривають ремонтні роботи.
сімдесят відсотків від цього проекту буде облаштовано побутовою технікою в шелтері за адресою Мазепи п'ятдесят сім у місті Надвірна. Йдуть капітальні ремонти в зв'язку з тим, що зимовий період ми могли, ми не могли робити фасадні оздоблювальні роботи, енергомодернізація. Але я думаю, найближчим часом ми зробимо відкриття. Нам не стоїть питання, скільки найшвидше відкрити, але потрібно якнайякісніше, найкомфортніше врахування всіх потреб внутрішньо переміщених осіб відкрити це приміщення. Для того, щоб ми, коли люди переселяться, ми ще не доробляли.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення понад тисячу осіб знайшли тимчасовий прихисток у Надвірнянському «Карітасі».